Хто таємно вас кохає і чому кохає саме таємно, чому не зізнається в почуттях? Бо це людина не впевнена в собі. Ця людина занадто залежна від чужої думки про неї чи про нього, має якусь невпевненість у собі, має невпевненість у власній цінності, має, імовірно, дуже багато комплексів. І це кохання до вас прям таке бурхливе, можливо, навіть якоюсь мірою неочікуване для цієї людини. Вибиває це почуття зі стану душевної рівноваги. Навіть якоюсь мірою це почуття лякає цю людину. Її чи його тягне до вас, але в той же час боїться проявитися, можливо, боїться через свої комплекси, можливо, боїться через те, що ви можете відштовхнути, можливо, боїться взагалі кохати, можливо, це перше таке дуже сильне почуття. В спілкуванні ж з вами ця людина проявляється швидше як такий приємний знайомий, ну, в крайньому випадку, друг, але такий, немов трішки на відстані. Гарне спілкування, можливо, навіть іноді бувають якісь компліменти, але от при спілкуванні з цією людиною ніколи не можна здогадати, здогадатися, що там є якийсь романтичний нахил. Так, нормально спілкується, щось добре може сказати, може підтримати, але не більше. Взагалі ніде ніяким, ні словом, ні поглядом не показує, що якось вами захоплюється. Бо не вірить, що з цього кохання щось може вийти. Не вірить, що навіть якщо зізнається, ви дасте відповідь, ви покохаєте у відповідь, що ви теж можете зацікавитися ним чи нею. Ну, як перша карта показала, в людини куча комплексів, тому і не вірить, тому і не зізнається. Отак кохає, боїться цього кохання і боїться й зізнатися в цьому коханні. Ой, ну і нехай не зізнається. Бо якщо зізнається, якщо ви приймете ці почуття, якщо ви захочете створити пару з цією людиною, то ці стосунки перетворяться на якийсь кошмар. У людини куча комплексів, куча страхів, ви для цієї людини будете вимушені стати рятівником, бо людина весь час в стані жертви, і ці стосунки перетворяться просто на якийсь ад. Немає взаємопорозуміння, немає нормальної, господі, немає нормальної романтики, а постійно боротьба з якимись страхами, з якимись тривогами, з якоюсь невпевненістю в собі. Якщо вас не цікавить роль рятівника, краще навіть не звертайте уваги, не шукайте, хто це може бути у вас так таємно закоханий. Якщо ж хочете витягти людину з комплексів, можете спробувати, але навряд чи, чи що вийде.